Як же мені подобаються блюда з баклажанів, і ось одне з них. Спочатку у фритюрі обсмажуємо ми сам баклажан. Рубимо зелень досить багато, також чистимо, а після цього рубимо чесник, беремо гірчицю будь-яку, також беремо ми соєвий соус, а також оцет. Оцет може бути яблучний, може бути винний, але якщо іншого немає, то й звичайний. Беремо невеличку ємність і у цій ємності перемішуємо ось ці всі інгредієнти, включаючи чесник. Беремо гарні, соковиті, найсмачніші помідори, а також декілька моцарелок. І після цього все це поєднуємо у одній ємності. Баклажани, помідори, моцарелка, соус. Далі притрушуємо рубленою петрушкою і перемішуємо для того, щоб всі інгредієнти потоваришували один з одним. До речі, а чи знаєте, є якась гарна схема з баклажанами? Я б вишила, тому що я обожнюю баклажани і на моєму каналі будуть ще інші рецепти. Ось так.
Вітаю вас! Ви на каналі Kitten Sonya and Сrosstitch. Мене звати Вікторія. Це канал про вишивку, про рукоділля і про гармонію життя. І сьогодні ні, я не розпочинаю показувати вам черговий свій вишивальний тиждень та виконання завдань баночки сто п'ятдесят завдань вишивальниці, тому що я не встигаю за один свій календарний робочий тиждень виконати три витягнутих завдання, тому що часу в мене небагато, робота, побут, вишивка є, але її не настільки багато, як хотілося б, і тому мені доводиться щось вигадувати, щоб все ж таки випускати відео щотижня. І ось що я подумала. Я хочу запроваджувати різні рубрики, формати відео. Один з них буде на кшталт вишивка та кулінарія. Я абсолютно не претендую на якогось кулінарного блогера, але інколи в своїх же вишивальних тижнях я показую рецепти, і наскільки я бачу з коментарів, вони вам подобаються. І влітку, коли я багато готувала з баклажанів, я обожнюю баклажани, готувати, їсти, та й кабачки також. Але я обмовилася, що хотілося б якусь схемку з баклажанами. На той час я жодної не бачила. І ось зараз я вам покажу ці дві схемки з баклажанами, які я знайшла. І перша схемка ось така, це Корняга Наталія, її нік в Instagram MyStitch Залишу посилання. Це будиночок баклажан. Дуже мені він сподобався. Такий яскравий, такий пузатенький. З технік тут хрест та бекстіч. Якщо ви будете вишивати на чотирнадцятому каунті, то буде одинадцять на тринадцять сантиметрів, якщо на шістнадцятому каунті десять на дванадцять сантиметрів, якщо на вісімнадцятому каунті вісім на десять сантиметрів. Ось такий яскравий баклажанчик. І після того, як зараз я покажу схемки ці, я вставлю один або два рецепти. Один я вже показувала влітку на своєму каналі, інший не показувала. І баклажани в одному з цих рецептів дуже схожі на ось цей будиночок баклажан. От самі подивитеся. І друга схема – це Ксенія Вознесенська, також має назву «Баклажани». дев'яносто три на сімдесят стібочків, двадцять один колір ді ем сі та десять блендів з них, хрест, напівхрест, вузлик. Ось всі схеми, ті, які хрестикові, я е, знайшла баклажани. Можливо, є у Веронік Аженер. Щось не пам'ятаю, не бачила. Але якщо знайду, ось тут вставлю вам фото. Якщо фото не вставляю, то таку схему, звісно, я не знайшла. Тому що, якщо чесно, я не знаю, чи в неї є. Також я зустрічала досить багато бісерних дизайнів з баклажанами. Чомусь саме схеми вишивки нитками, муліне, баклажанів мені захотілося вам показати. Так, я так думаю, що ці відео будуть дуже коротенькі, буквально п'ятихвилинні, але краще нехай такі, ніж взагалі відсутність відео по понеділкам. Ну і зараз один рецепт буде давній, вже який я вам показувала, баклажановий, а другий новенький. Тому не перемикайтеся, до нових зустрічей. Пока!
Ну що ж, беремо баклажани, ось такі пузатенькі, немов би ці хатинки, додаємо трошки солі, для того, щоб вони дещо випустили зайву вологу. Обсмажуємо на пательні м'ясо. Тут в мене суміш телятини та свинини, овочі, помідор, перець, цибуля, часник, морква, а також обов'язково зелень та різні спеції. І ось цим от засмаженим дивом ми фаршируємо ось ці наші баклажанчики. Зверху кладемо сир, це може бути або сулугуні, або моцарелла, або чеддер. Тут в мене сулугуні, якщо я не помиляюся. Ну і знову ж таки зверху зелень додаємо.
Пам'ятаєте, я вам показувала ось ці білі баклажанчики? І от настав час з них щось приготувати. Поки не закінчився сезон баклажанів, я намагаюся готувати з них якомога більше різноманітних страв. І одну з них показую вам. Їх потрібно порізати навпіл, а також зрізати нижню частину для того, щоб на пергаменті, на деко вони стояли рівненько. Зверху ми накладаємо ось таку суміш з олії, можна соняшникову, можна оливкову, трохи солі, петрушка та давлений чесник. І на кожну цю баклажанинку ми накладаємо таку суміш. Повірте, це варто зробити саме так. До речі, ось ці зернятка у баклажанах зовсім не псують смак, тому їх можна не забирати. А зверху ми викладаємо кружельця ось такі томатів, помідорчиків. Більше поки що нічого не додаємо. І ставимо у духову шафу на температуру десь сто вісімдесят градусів хвилин на двадцять. А потім дістаємо і зверху кладемо ось такий капелюшок, верхівку з твердого сиру тертого, чеснику та майонезу. Ще хвилин на п'ять-десять у духову шафу, і в результаті ось така краса виходить та смакота. Ну і зверху ще обов'язково притрушуємо улюбленою зеленню. У мене це петрушка, але якщо ви полюбляєте якусь іншу зелень, то нехай буде така. Повірте, це дуже смачно. Рекомендую.